Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Португальська Бенфіка з українським воротарем Анатолієм Трубіним після домашньої нічиєї з шотландським Рейнджерсом 2-2 у виїзному поєдинку у відповідь мінімально здолала суперників 1-0 і вийшла до 1/4 фіналу розіграшу. До вашої уваги всі пари 1/4 фіналу. Мілан зіграє з Ромою, Ліверпуль з Аталантою, Байєр з Вестхемом і Бенфіка прийматиме Марсель. Перші чвертьфінальні поєдинки пройдуть 11 квітня, ігри у відповідь 18 квітня. Півфінали заплановано на 2 та 9 травня. Нагадаємо, фінал Ліги Європи УЄФА пройде 22 травня у Дубліні, Ірландія. За підсумками чергового оновлення цін АПЛ від Трансфермаркт, Михайло Мудрик вчетверте поспіль втратив у вартості, знову подешевшав на 5 мільйонів і тепер коштує 35 мільйонів євро. Це вже менше, ніж український вінгер коштував на момент переходу з Шахтаря в Челсі – 40 мільйонів. Хоча в цей час рівно рік тому, в березні 2023 року, Трансфермаркт зафіксував рекордну ціну Мудрика і для всього українського футболу – 60 мільйонів євро. Водночас інші наші легіонери в Англії вже кілька оновлень додають у ціні. Ілля Забарний – 28 мільйонів, плюс 3, Віталій Миколенко – 28 мільйонів, плюс 3, Єгор Ярмолюк – 5 мільйонів, плюс 2,5 мільйони. Вартість Олександра Зінченка незмінна – 42 мільйони. Наскільки справедливим є скорочення ціни Мудрика, на вашу думку? Захисник Борнмута Ілля Забарний у матчі АПЛ проти Лутона ударом головою відправив м'яч у ворота суперника та оформив свій дебютний гол в Англії. Ілля став восьмим українцем, якому вдалося забити в АПЛ, і другим захисником після футболіста Евертона Віталія Миколенка, або третім, якщо вважати Зінченка захисником. Раніше глядачі АПЛ були свідками українських голів Сергія Реброва, Андрія Шевченка, Віталія Миколенка, Михайла Мудрика, Андрія Вороніна, Андрія Ярмоленка та Олександра Зінченка. Боснія і Герцеговина та Україна зіграють 21 березня у півфіналі плей-офф за вихід на чемпіонат Європи. Поєдинок плей-офф відбору на Євро 2024 пройде в місті Зениця на стадіоні Біліно Поле. Матч можна дивитися онлайн в прямому ефірі на платформі Megogo за наявності відповідної підписки, починаючи з 20 години 20 хвилин. Трансляція пройде на каналі Megogo Футбол 1 у розділі «Спорт», а також на спеціальному каналі, що з'явиться на сервісі в день події. Перегляд буде доступний за передплатами «Максимальна», «Спорт» або «Оптимальна». Коментуватимуть гру Сергій Лук'яненко і Роберто Моралес. Також матч Боснія і Герцеговина Україна покаже Суспільне. Гру можна переглянути в цифровому ефірі Т2, кабельних мережах та IPTV, крім OTT, які не мають прав на трансляцію матчів відбору Євро 2024.
Таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна дізналася своє місце за підсумками сезону. Представників України у Єврокубках вже не залишилося. Останнім вилетів Шахтар, який не зумів пройти Марсель у раунді плей-офф Ліги Європи. Зоря вилетіла за підсумками групового турніру Ліги конференцій, а СК Дніпро-1, Динамо і Ворскла не змогли пройти навіть кваліфікацію. Як наслідок, у сезоні 2023-24 Україна набрала 4,1 бала і гарантовано завершить поточну кампанію на 18-й позиції таблиці коефіцієнтів УЄФА. Гірники достроково за підсумками сезону 2023-24 стали найрейтинговішим клубом з країни, яка не отримує прямої путівки у груповий турнір ЛЧ. У загальному клубному рейтингу УЄФА Шахтар ділить 25-26 місця з шотландським Рейнджерс. Теоретичні шанси обійти чемпіона України у вказаному рейтингу мали Празька Славія і Динамо Загреб, але обидва клуби напередодні вилетіли з Єврокубків і більше не наберуть очок. Це означає, що вже виконана одна з трьох умов для автоматичного виходу Шахтаря в груповий турнір ЛЧ наступного сезону. Залишилося виконати ще дві. Перша – переможцем Ліги чемпіонів 2023-24 має стати команда, яка фінішує у топ-4 свого національного чемпіонату. Друга – сам Шахтар повинен стати чемпіоном України 2023-24. Жодна інша українська команда не має шансів на пряму путівку в ЛЧ, навіть якщо виграє УПЛ, адже поступається гірникам у клубному рейтингу. Колишній нападник збірної України Євген Селезньов відвідав Донеччину, де підтримав українських військових, які боронять наші землі від російської навали. Зокрема, колишній футболіст спробував постріляти з кулемета та РПГ, ручний протитанковий гранатомет. Євген щиро дивувався, як воїни можуть у важкій амуніції пересуватись протягом тривалого часу, це без урахування зброї та боєкомплекту. Не обійшлось і без футболу, Селезньов разом з військовими вправлявся у жонглюванні м'ячем. Вийшло ефектно, враховуючи, що екс-форвард збірної України був у незручному військовому екіпіруванні. Журналіст Ігор Бурбас розкрив нові подробиці ситуації, яка виникла у луганському клубі останнім часом. У «Зорі» планують штрафувати гравців, які бойкотували поєдинок з «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Клуб може скористатися статтею контракту, в якому прописано, що відмова гравця від участі в офіційному матчі передбачає санкцію у вигляді позбавлення його 50% місячної зарплати. Повторний невихід на гру – це вже мінус 90%. Однак це ще не все, у компетенції головного тренера застосовувати додаткові штрафні санкції, зокрема, може позбавляти підопічних на суми до 50% від зарплати за непрофесіональну поведінку чи нанесення іміджевої шкоди клубу.